Створіть виграшний план гри для вашого шлюбу. Шлюб як командна гра, як створити план виграшів та подолати труднощі. Шлюб – це не просто союз двох людей, об'єднаних любов'ю та спільними інтересами. Це, перш за все, командна гра, вимагаючи стратегічного планування, взаємної підтримки та готовності адаптуватися до змінних обставин. Як досвідчений тренер стосунків, я часто бачу пар, які не мають чіткого плану, поступово втрачають зв'язок і стикаються з серйозними труднощами. Чому це відбувається? Тому що шлюб, як і будь-яке інше важливе завдання, вимагає свідомого підходу та спільних зусиль. Я пам'ятаю випадок, коли пара, що складається з Анни та Бориса, підійшла до мене. Вони разом 10 років, у них двоє дітей, але їхні стосунки застоювались. Вони перестали спілкуватися між собою, ділитися своїм досвідом та мріями. Вони просто жили пліч о пліч, виконуючи свої обов'язки, але не відчуваючи емоційної близькості чи взаємної підтримки. Коли я запитав їх, чи є у них якийсь загальний план, якась мета, на яку вони прагнули разом, вони розгублені. Вони просто не думали про це. Це типова ситуація. Багато пар, особливо на початку стосунків, вважають, що любов і пристрасть самі забезпечать їм щасливий шлюб. Але з часом, коли пристрасть згасає і домогосподарства накопичуються, без чіткого плану та спільної мети, відносини починають руйнуватися. Що таке виграшний план гри для шлюбу? Термін «виграшний план гри» може здатися трохи незвичним у контексті шлюбу, але це відображає суть проблеми. Ми говоримо про створення спільної стратегії, яка допоможе парі рухатися в одному напрямку, подолати труднощі та досягти спільних цілей. Це не важкий план із конкретними термінами та зобов'язаннями, а скоріше гнучкий путівник, що допомагає подружжю залишатися на правильному шляху. За словами Джорджа та Тондри Грегорі, про який я згадував у стартовому матеріалі, виграшний план гри в шлюбі включає загальний напрямок. Обидва партнери повинні перейти до спільної мети, обмінюючись загальними цінностями та пріоритетами. Розуміння. План допомагає подружжям краще зрозуміти один одного, їхні потреби, мрії та страхи. Загальна мета – це може бути будь-що виховання дітей, створення успішного бізнесу, подорожей по всьому світу, досягнення фінансової незалежності. Головне, що ця мета розділена обома партнерами. Дотримання. План вимагає дисципліни, пристосованості та підзвітності, виражених за допомогою любові та взаємної підтримки. Вдячність. План допомагає подружжю відсвяткувати життя та висловити подяку один одному за всі добрі речі, які вони мають. Як створити власний план виграшів?
Створення виграшного плану гри – це не одна подія, а безперервний процес, вимагаючи відкритого спілкування, взаємоповаги та готовності до компромісів. Ось кілька порад, які допоможуть вам створити власний план. Поговоріть один з одним, проведіть відкриту розмову про свої цінності, пріоритети, мрії та страхи. Спробуйте зрозуміти, що важливо для вашого партнера, і поділіться власними думками та почуттями. Визначте загальну мету, подумайте, чого ви хочете досягти разом. Це може бути щось конкретне, наприклад, купівля будинку або оплата за освіту дітей, або щось більш абстрактне, наприклад, створення щасливої та люблячої родини. Розбийте ціль на етапи, великі цілі можуть відчувати себе непосильними. Розбийте їх на менші, досяжні кроки. Це допоможе вам залишатися мотивованим та побачити прогрес. Встановіть правила гри, обговоріть, як ви вирішите конфлікти, як ви будете ділитися обов'язками та як підтримувати один одного у важкі часи. Регулярно переглядайте свій план, життя змінюється, і ваші цілі та пріоритети можуть змінитися з цим. Регулярно переглядайте свій план і вносячи необхідні корективи. Важливість адаптивності та гнучкості. Важливо це зрозуміти: переможний план гри – це не важкий контракт, який не може бути зламаний. Життя непередбачуване, і обставини можуть змінюватися. Важливо бути готовим адаптуватися до нових умов та внести зміни до вашого плану. Я пам'ятаю випадок, коли пара, з якою я працював, стикалася з фінансовими труднощами. Вони планували придбати будинок, але через втрату роботи їм довелося відкласти цю покупку. Замість відчаю вони вирішили зосередитись на пошуку нової роботи та створенні фінансової подушки безпеки. Вони переглянули свій план і поставили собі нову мету – стабілізувати своє фінансове становище. Чому це важливо? Створення виграшного плану гри для вашого шлюбу – це не просто гарна ідея, це необхідність. Без чіткого плану та спільної мети відносини приречені на застою та руйнування. Зміцнення спілкування, планування та встановлення цілей разом зміцнюють зв'язок між подружжям, створюючи почуття єдності та спільноти. Подолання труднощів. Чіткий план допомагає подружжю підтримувати мотивацію та впоратися з труднощами, знаючи, що вони мають спільну мету, для якої вони прагнуть. Збільшення задоволення. Пари, які мають план виграшів, як правило, більш задоволені своїми стосунками і відчувають себе щасливішими. Створення майбутнього. Спільне планування майбутнього створює почуття надії та оптимізму, допомагаючи пари побудувати щасливе та процвітаюче життя. Висновок.
Шлюб – це складне та багатогранне завдання, яке вимагає свідомого підходу та спільних зусиль. Створення виграшного плану гри для вашого шлюбу – це не просто гарна ідея, це необхідність. Це спосіб зміцнити зв'язок між подружжям, подолати труднощі, підвищити задоволення та створити щасливе майбутнє. Не бійтеся розмовляти один з одним, ділитися своїми мріями та ставити спільні цілі. Пам'ятайте, що шлюб – це командна гра, і лише працюючи разом, ви можете досягти успіху. І якщо вам потрібна допомога, не соромтеся звертатися до фахівців. Не забувайте, що найголовніше – це любов, повага та підтримка один одного. Без них жодна стратегія не може забезпечити щасливий шлюб.